Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, в Миронівській міській раді провів особистий прийом громадян начальник Обухівської районної військової адміністрації Олександр Гомон. Ми попросили Олександра Вікторовича підвести підсумки прийому. Яка мета цього разу вашого особистого прийому громадян Миронівщини?
У мене мета підготовка до зими. Сама головна мета, я зараз об'їжджаю всі громади і сам особисто перевіряю готовність наших пунктів обігріву, готовність наших закладів соціальної сфери до зими. Це альтернативне живлення, це і пальне, це і взагалі підготовка котелень до зими, до зустрічі зими. Бо зима буде нетипова, не так, як завжди.
Да. Вже очікується, на жаль, вона досить складною таки. Що можна сказати, ті громадяни, з якими ви зверталися з різних питань, чи можливо вирішити їхні проблеми?
Так, так. Ви знаєте, я кожному громадянину пояснюю, що зараз іде війна. І ці проблеми ми повинні вирішити тут на місцях, отут разом з усіма керівниками сісти і не виносити їх ні в якому разі на загал.
І чи впливає на життя району успіх Зе Се У на фронті на даний час?
Ви знаєте, це бадьорить і дає нам надію на те, що перемога наближається. Швидше, швидше, швидше. Ми так і всі очікуємо.
Що на сьогодні для вас, як очільника району, є найголовніше, окрім того, що ви сказали, підготовка до зими?
Перемога. Все для перемоги, все для Зе Се У і для перемоги. Оце саме головніше, і це завдання кожного з нас. Все, кожен на своєму фронті повинен робити все можливе і неможливе навіть. Переступати десь навіть через себе, десь ущемляти і робити все для перемоги. Все.